Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. Довго не було відео новеньких, але я вирішила виправити цю ситуацію. Хочу прийняти участь в проєкті Оксаночки Недошитко «Іграшковий бум». Ще трошки часу є, але так, це такий більше мій якийсь особистий такий челендж, щоб просто повернутися на канал. І я зараз покажу вам, що я в'язала тільки брелочки. Я покажу вам зараз свої готові брелочки, які були зв'язані в період, ну, мабуть, за 2 місяці десь, можливо, трошки більше. Я недавно закінчила недов'язики свої, і зараз я вам покажу для натхнення просто мої готові брелочки. І я розповім, що буду починати, і в мене також тут залишилося трішки починань, і я хочу їх також закінчити в цьому проєкті. Ось ця готова в мене, ось ця пряжа із така, як, я не знаю, хутро, да? Така вона. Треба конячок нав'язати, і в мене ще є цей колір Alize Velluto, такий коричневий, і щоб просто розподілити уже цей моточок, щоб він у мене не лежав, а зробити оце гриву конячкам. Класно, дуже ніжна пряжа, але трішки-трішки вона починає, коли от граєшся, да, іграшкою, вона давненько вже в мене тут висить, вона так починає трошки так кашлатиться. Так. Ну, це ось такі дві. Також я в цьому проєкті хочу закінчити, зроблю гриву і зроблю утяжку. Такі ще дві будуть конячки, але тут я поставила очі далі, а тут ближче. Ну, таке то вже, ладно, вже нічого страшного, ти ж не витягнеш уже їх. І в мене лежить два панциря на черепашок по моєму майстер-класу Холодуся МК. У мене є ще один канал, посилання на цей майстер-клас я залишу. Черепашенятко. Там окремо в'яжеться голова, і вона вв'язується, потім вив'язується тіло без пришивань, коротше, теж. Але окремо в'яжеться голова, і її потім потрібно в'язати. В цьому проєкті в мене будуть оці ще дов'язані дві черепашки і двом конячкам зроблю на гриву. Багато не планую в'язати, бо я знаю просто свої можливості, я просто не встигну. Але ну, такий привід я знайшла, щоб просто повернутися на канал. Я хештег поставлю Але я в інфобокс не просилася до дівчаток, бо я знаю, що я там, ну, я не покажу ніякого там особливого результату. Значить, покажу вам готові свої брелочки, і просто їх уже, вони в корзиночці в мене тут лежать, і просто їх уже покладу в бокс і почну вже наповняти заново цю корзиночку. Ну, розповім вам за схемки, за все. І ну, поділюся, якщо треба. Значить, почнемо ми. У мене були ярмарки, дуже було всякого цікавого, але якось воно так все швидко, швидко, дуже-дуже-дуже-дуже швидко, воно все так прям цей, що, ну, у мене є там матеріал відзнятий, але, ну, я просто дивлюся на оте все, таке воно розмите, таке все страшне, там та музика гримить, тож я таке щось, що попало, назнімала, геть мені не сподобався відзнятий матеріал, і взагалі, як я там говорила, щось, ну, взагалі щось я не знаю, що це таке, ну, таке, бозна що. Я вирішила, що не буду я думаю, нав'яжу новенького, тоді вам уже покажу. І так воно затягнулося, затягнулося, і, значить, показую вам, я зв'язала отакі роли, користуються вони попитом у мене, да, ну, моїх покупців, скажімо так. Багатенько я їх зв'язала. У мене була пряжа, я замовляла китайську пряжу на тему. Вона пишеться, що по метражу така ж, як і Himalaya Dolphin Baby, але, мабуть, ні. Мабуть, вона десь, ну, метрів 180, мабуть, не знаю, на 100 грамів. І я вирішила щось таке, там такі яскраві кольори, і вона така, мені подобається, оця її естетична така от іменно в іграшки, як вона виглядає. І вийшли ось такі в мене 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ну, може й 12, а може і більше. Я трішки тут повна просто корзиночка, і не дуже мені видно. Ну, можливо, і 12, дівчатка. Можливо, а, ні, 13. Сюди я повішала ось такий, як карабінчик, але дуже наділа цей свій, бо дуже замерзла в руки. Якщо не мішає, то буде так. І ось так. Це тут детальки, виходить, вона цільнов'язана, тут закриття. Ось, щось видумувала я тут сама. І тут я оченята приклеювала.
Ну, маленькі вони, коротше, 13 штучок, такі роли, китайська пряжа. Ось така, зараз я моточку покажу. В мене був моточок біленької такої, там було 40 грам, здається, вони не по 50 грам йдуть, там 40. І, ну, вийшло, що я білу вив'язала, і вийшло, здається, 13 штучок. Можливо, зараз знайду ще. Ну, вони такі дуже симпатичні, яскраві. Оця така матовість якась присутня в цій ниточці, трішки засвічує, трішки насиченіший колір. І мені дуже сподобалося, які виходять із неї іграшки. Значить, от такі ролики я зв'язала, сушики. Схемка моя, придумувала я це все діло сама. Закінчуються тут в'язання, вони цільно в'язані. Тут десь є одненька чи два, я тут пробувала, щоб шивні дві детальки були, але не пішло в мене діло, і я вирішила їх робити цільно в'язане. Приловчилася, і спочатку було незручно, а потім було нормально. Ось такий був зв'язаний майк із мультика «Корпорація монстрів». Але тут нічого складного, тут така кулька в'яжеться, вив'язується потім окремо. Оце просто обв'язочка, починається з білого, ну, геть легенький такий. У мене ще одне око 16 мм, ще одне око лишилося, і тут таку посмішку треба йому зробити. Все тут вив'язане, тут все цільно в'язане. Єдине, що потім окремо треба вив'язати оце як повіки, повіко, да? Ось такий був ще майк зв'язаний, Майк Вазовський. Далі було у мене, ну, не замовлення, а я вирішила зв'язати діткам на Новий рік. У мене донька менша в другому класі. І на Новий рік ми в'язали конячок. Я в'язала. У мене залишилася ось така. Ось спочатку я таку, це з Himalaya Dolphin Baby я в'язала. Ну, мені вона якась як мавпочка, мені щось воно не сподобалося. Таку мохнату пряжу я в Аврорі купляла як хутро. І вийшло ось такий коник. Да? Тут 14 мм, якщо здається, 14 мм очі трапецевидні. І я зв'язала таких, я вам поставлю або фото повставляю, або якесь, може, відео у мене залишилося. 11, да, 11 таких конячок, ця була 12, і дві в мене в недов'язах без гриви. Я в цьому проєкті хочу доробити. Ну, ця така, не знаю, смішненька вона вийшла. Цю я із Alize Velluto зв'язала, мені вона більше подобається, вона така крупніша. Ну, візуально мені, от бачите, одинакова схема, да? А конячка вийшла ця така гарніша.
Ну, в ці ще не приклеєні очі я дороблю, ну, собі залишу, така смішненька, можливо, продам якось така вона. Ось такі коники. Далі по майстер-класу Лисенко Танюші зв'язала я восьминога, восьминіг. Ще хоч це пряжа з Аврори, я тестувала, купила моточок, і дуже хотілося мені спробувати якихось морських жителів з неї пов'язати, щось таке рябеньке. Колір мені сподобався, але вона дуже суха, дуже туга, дуже цупка. Не побачила я в ній плюсів, окрім кольору. Ну, не подужала я більше її зв'язати. Я думала, що я вив'яжу той моточок також на таких октопусів, але не змогла я, не вистачило в мене духу. Ну, ще моточок лежить, ще, може, дов'яжу. Поки що один. Ось такі ще були зв'язані пінгвінчики. Тут 14 мм оченята напівсфера. Дуже симпатично вони виглядають в іграшки. Така зразу миленька стає іграшка. Клювики тут я приклеювала, а вони на ніжки, але я їх приклеювала, бо ну, так надійніше. Очі тут на безпечному кріпленні 14 мм. У мене було їх, здається, 20 пар цих очей, і я потрошку-потрошку їх використовую, і цей раз вирішила зробити отаких пінгвінчиків. Це пряжа бобінний шеніл у мене залишився, і, до речі, ця китайська по метражу десь 160 метрів, здається, в тій китайській також є. І я вирішила її скомбінувати трошки. Оцей цей білий, це китайська пряжа, бо в мене білого не було. І я вирішила повив'язувати трішки оці свою, також свої залишки. Такого синього, здається, в мене вже немає. А можливо, є, не пам'ятаю, треба глянути. Значить, ось такі пінгвіняшки. Робила я їм утяжку тут через дупцю, щоб трошки в них такі були утоплі глаза. І, ну, не знаю, я вірьовочку поки цю цеплять не буду. Цільно в'язане тут все, і крильця, і все тут хвостик, лапки. Це майстер-клас я в інстаграмі знайшла в заморській майстрині. Я його переробила трошки, ну, у мене плотність просто друга, і я переробила під себе, І там вив'язуються потім окремо крильця. Я зробила по ходу в'язання, як вив'язуються. Ну, отакий пінгвіняш, дуже такий симпатичний. Мені вони дуже подобаються. Я вже їх в'яжу. 6 штук у мене було, я їх продала, і це 6 штук знову я зв'язала, але я думаю, можна ще когось там, яку качечку або що, в другому якомусь кольорі, якусь таку пташечку також зробити. Ось такі класні пінгвіняшки. Поповнила я наявність. Ось. І дуже швидко, дуже швидко я їх зв'язала. Прям, ну, прям дуже швидко. Мені дуже сподобалося і схемка, і все. Ну, хай будуть черепашки, давайте я вам покажу черепашульок. <clears throat> Ось такі у мене були із такими очима-цукерочками на ярмарках. Чомусь оці крупніші із Алісе Велюто черепашки щось не пішли. Скажу я чесно, не знаю, така ще коричнева у мене, ось такі. А це я брала в Алізе, ой, Алізе, боже, в Аврорі оцю петельки, оці такі, кольорова вона така, веселкова. І в мене вийшло павук і отакі дві черепашки. Ось із 100-грамового моточка. Я розділяла петельки і комбінувала з Алізе Велюто. У мене був один моточок, і я так, в общем, думаю, два панциря, там залишочок, клубочок маленький був, і вийшло два панциря на черепашок. Дуже вони м'якенькі, класні, такі симпатичні. Очі я тут приклеюю, сажу на клей. Ну, вони тримаються дуже крепко, я ручаюсь. І це не було у мене тих очей, як цукерочки. Ну, ці також тут класно виглядають, да? 8 мм тут очі. Ось такі ще 4 крупніші були з велюту зв'язані черепашки. Я вже вам їх покажу і покладу в бокс, як уже чекають хай на ярмарку. Далі із цієї китайської пряжі я пов'язала панцирючки. Це я недавно, ми з Олечкою в інстаграмі одна одну підтримали. Трошки вона там дов'язала котиків. І трошки ось у мене вийшло, я дов'язала свої 16. Да, 16, а, ні, не 16. Одна черепаха у мене була зв'язана. Я в інстаграмі в сторіс ляпнула, що 16. А ну, зараз я пересчитаю. А в итоге, що у мене одна була готова, а я, мабуть, їх всі порахувала і виставила, що я зв'язала 16 черепах. Зараз перерахуємо якраз. Бо, може, я й на одну черепаху надурила. Ось.
Ну, це я не спеціально, це я не со зла. Ну, можливо, в гарячки трошки я забула. Значить, два цих 5 з рябенькими. Та отакі. У мене це дольче, цей уже. Скільки я вже брелочків з цього рябого дольче пов'язала, я вам не можу словам передати. Дуже багато, дуже. Також приклеєні тут очі 7 мм, обичні чорненькі на ножки. Ось такі, отакі вірьочки, тут мотузочки класненькі. Дуже зручно дітки чіпляють на велосипеди, на рюкзаки. Я вожу малу в школу і бачу, <laughs> як з ярмарок літніх всі, <laughs> ну як, ну багато діток із моїми брелочками на портфелях. Значить, 5 таких рябеньких було черепашок. І далі одна була ось ця, здається, у мене готова, або оця, або ця, я не пам'ятаю, з такими рожевим таким панцирем. І виходить, що у нас я тоді зв'язала, мабуть, все-таки не 16, а мабуть, це таки 15, да, 8, 10, да, і тих 5. На одну черепаху я Олю обманула. Ну, нічого, я думаю, вона не обідеться. Значить, ціль моя була дов'язати, у мене були оці панциря пов'язані, і я дов'язала самих оцих. У мене була ціль нав'язати, вив'язати оцю китайську пряжу, такі кольори тут такі всякі у мене є. І вив'язати у мене ще моток оцього, у мене колись Хімалая бурса я купила, і вона так не дуже на що годиться, а ну, треба вив'язати її. І черепашки такий м'ятний гарненький колір, ну, мені зайшло. І ще пов'яжу я таких черепашок, вив'яжу вже цей м'ятний, скільки їх вийде, скільки вже і буде. Значить, виходить, що ну, 16 черепашок в наявності таких. Далі павучки. Також це ця рябенька пряжа Дольче. Вже я в'яжу, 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 в'яжу. Я колись купила ті нещасні ті по одному мотку кожного кольору. І ніяк, ніяк воно не закінчиться. Я в'яжу в основному павуків із них, оці панциря. Ну, класні вони такі. Виходить, що 4. Один колір у мене, здається, вже закінчився, вже на павука мені не вистачило. Це який виходить? Зелений, так, зелений у мене саме раніше закінчився. Ось, 4 ось такі павука. Тут він цільно в'язаний також. Ось такі усики тут у нього, чи це зуби, чи що воно. Ось. Приклеєні тут очі також. Я сажу на клей. Тут щось трошки почистити треба.
Ну, ось так от. Два розміри тут очей. По-різному є, можна і тут, а їх там. Ну, я так, коротше, чіпляла. Трошки десь тут експериментувала. Чотири таких рябеньких павука. Ось, класні такі. І виходить два. Ага, всього два. А може, це й старенькі мої павуки залишилися. Я просто дивилася, як я їх в'язала, і згадувала. Так, це не нові. Це не нові. Можливо, звісно, я їх, ну, не показувала. Це перед ярмаркою я в'язала. Але це, ну, такі вони давнішні, да? Ось такі. Так. Значить, було в мене багато цих авокадиків. Ще буду я їх в'язати. Можливо, я їх буду в'язати і в іграшковому бумі. У мене зеленого багато, всякого різного відтінків. Да? І, бо в мене було їх 23 штуки. І оце 4 були оцих, передня ця частинка з кісточкою. І тут, бачите, я також тут більше робила, тут менше. Ну, не знаю, мені велика кісточка, мені, мабуть, з маленькою більше заходить. Ось такі 4 у мене також було, дов'язала я ці ж запчастинки у мене були, а так такі ще авокадики. Мабуть, я і пов'яжу їх, бо, ну, треба. Значить, далі знімала я майстер-клас на оцього гриба. Все в мене він знятий, все цей, але залишилося його змонтувати. Ось такий грибочок. Я не знаю, актуально воно ще буде. Це ще я робила осінню. І так щось у мене натхнення пропало на це все діло, тому що я раніше не підписувала майстер-клас саму. Ну, коли я знімаю майстер-клас, я просто показую, що я в'язала, да, і розказую. А це в цьому майстер-класі я хочу вписувати кожен ряд, ну, да, щоб слова були на екрані. Ну, побачу, він у мене знятий, але ще не змонтований. Ось такі були гриби ще зв'язані. Дуже багато їх також. Я вив'язувала цей сірий. Прям їх багацько. Зараз даже скажу скільки. 4, 6, 8, 10, 12, 12 грибів. Подобаються вони діткам. 14. Ось такі. Щічки я рум'янами тут їм зробила. Значить, 16. Ось. Ось такі. Схожі тут, як на черепашку я роблю. Оце типу сердечка. І такі ж роблю. Значить, 18 і 20. Та, ще 2 лежить. 20. 20 грибів у мене ще було зв'язано. Я ніде їх рахувати не буду, поки що цей. Я собі просто їх зарахую, якоби, що вони в мене є в наявності. Бо у лютому в нас Оля організовує марафон, да, такий також брелочки. От ми з нею домовилися, скількись там брелочків, от вона з напівбавовни буде в'язати, я з плюшу, і ми з нею <laughs> поспорили, чи виконаємо ми, ну, свої умови. Побачимо, як воно у нас вийде. І, значить, були в мене ще отакі котолапки. Ось. Я просто вам покажу, щоб, ну, щоб ви не думали, що... Та й для себе. Я просто хочу вам показати, щоб я вже їх в общий боксик положила і почала просто заново, з нового, да, наповнювати цю корзинку, щоб в мене якась мотивація була. І на зйомку, і на ось такі були ще оці лапки, да? Лапка антистрес котика. Було в мене їх чи 6, чи 8 штук, я не пам'ятаю, це одну я дов'язала, також хотіла ще, ну щось поклала я і підзабула, і одна тільки в мене зв'язалася. Ось такі в мене в наявності брелочки, але це не всі, це ті, що я зв'язала останнім часом, вже після ярмарки. Перед ярмаркою я ще там в'язала, ну я вже не пам'ятаю, що я показувала вам, що я не показувала, дівчата. Можливо, я щось позгадую і ще в наступне відео щось відкладу і покажу. Але, мабуть, ні, в мене є натхнення на щось нове, я вже, хай воно лежить, я вже думаю, нічого страшного. І, значить, я буду в'язати, ну, у мене одна ця котолапка. Я думаю, мабуть, я в цьому в іграшковому бумчику пов'яжу отакі котолапки, але двох видів. Одна така пласка, а інша така вона вертикальна, ця якась горизонтальна, а та вертикальна така трошки. І, мабуть, авокадики ще я пов'яжу, і жабки, і хочу пов'язати такі, як В мене всі якісь там грибочки таке. А ще я хочу пов'язати звіряток, там котиків, собачок, але також невеличких, там по одній схемці, щоб були там всякі там і хом'яки, і всяке таке. Але я хоч ну, не можу багато розпочинати процесів, бо ну, я швидко тіряю до них ну, натхнення, да? Інтерес швидко втрачаю до них. І я думаю, що ну, мені треба хоча б по 10 штук. Ну, побачу, може я якісь запчастинки пов'яжу, не знаю. У мене в планах лапки, авокадіки і жабки. Жабок у мене також геть мало. Ось такі жабки, у мене їх 4 штучки. Ну, не знаю, якось коли як. Коли як. У мене було їх взагалі там 14 чи 12. Якось, не знаю. А ось ці у мене було 8 і, ну, здається, 5, мабуть, я продала, я не знаю. Ну, коли як, от, ти не вгадаєш, просто щоб були і на таких мотузочках, бо вони дешевші в мене. Я купила собі ще одну стійку для брелків. У мене на одній стійці дешевші, а на іншій трішки дорожчі. Ну, побачимо, що воно. Коротше, ну, авокади, жаби і отаких котолапок мені точно треба багато. І, я ж кажу, двох видів. Дякую всім за увагу. Це буде не тільки відео у мене про іграшки, у мене також дуже багато покупок. Я хочу вам і інструменти, дуже хочу з вами поділитися. Мені дуже важлива ваша думка. Будь ласка, пишіть коментарі. Я всі читаю, на всі відповідаю. Мені дуже цікаво, коли ви ділитеся також про ну, якісь там всякі таємнички, да, розказуєте, всякі там приспособи. І все вони, ну, які полегшують, да, наше життя, або там пришвидшують в'язання, або ще щось, ну, щось таке цікавеньке, або щось просто гарненьке, яскраве, да, для натхнення. Я також хочу поділитися з вами. В мене багато інструментів нових і для в'язання іграшок, і також зніму окреме відео. Я дуже захопилася останнім часом в'язанням шкарпеток, і дуже хочу з вами також поділитися. Я думаю, знайдуться люди, яким буде це цікаво. І я думаю, що ну, я не буду впереміжку все показувати, але хочу також поділитися цим своїм так, ну, новим захопленням. Да?
Дякую всім вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і дуже-дуже-дуже сильно чекаю ваших коментарів. Мені дуже цікаво, і буду дивитися відосики про те, що дівчатка в'яжуть в цьому іграшковому бумі. Посилання на групу я залишу в телеграмі, група там дівчатка діляться і схемками, і своїми, ну, процесиками. Да. Всім дякую за увагу. Дуже-дуже за вами скучила. Дуже скучила за зйомкою відео. Я сподіваюся, ну, я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Дуже дякую, всіх люблю, всім па-па.